Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Моє ім'я Галуза Вікторія. І канал, назва каналу 50+kabluk. Вітаю вас всіх з Новим роком. Бажаю перемоги в цьому році. І щоб наше спокійне і наповнене радістю і щастям життя відновилося. Ми це зможемо, це точно. Про що піде сьогодні мова? Я собі зварила каву. Філіжаночку собі налила. Дуже люблю каву. У нас на Закарпатті всі люблять каву. Без кави це взагалі нікуди. Нікуди. Все починається і все закінчується з кави. Про що піде сьогодні мова? Я хочу похвалитися, як продвигається мій проєкт з моїм пледом, який я перев'язую <laughs> з чогось такого незрозумілого, що було нав'язала в прошлому році трохи на нерві <laughs> в лютому місяці. Ну, тоді треба було просто щось в'язати, медитувати, заспокоюватися, і це було неважливо, що з того вийде, головне було щось робити. Ось, тому почала я в'язати плед 10 петель, на 10 петлях, але в мене він не на 10, а на 18 петлях. Значить, продвигається, просувається, просувається. Не дуже, ну, як не дуже, просувається. Ну, дивіться, який гарнюнька, такий собі вже гарнюнька, да, кольори бомбезні, бомбезні, щось видно? Ось, ось, да. Вот, ось, і що я роблю, як я це, ну як, багато хто знає, як це робиться, як це в'яжеться, по якій схемі. І у мене так, на вечір сідаю дивитися якесь вже кіно, вже коли вже всі справи пороблені, перед сном. І пров'язую одну сторону. Одну сторону отак от пров'язую до кутка, формую куток, ось такий, да, ось тут наприкінці якраз так пройшло закінчення. Да, ось. Формую куток і до слідучого вечора. І так, <laughs> але кожний раз, кожний раз воно ж довше і довше. Воно ж довше і довше, розумієте? Да. Це що? Це допомагає мені прискорюватися і в'язати вже більш Скорше, скорше додати швидкості в цей процес, тому що я так зрозуміла, що я це роблю дуже повільно. Я, дівчата, за вами не можу вгнатися аж ніяк. Ну, аж ніяк. Ви так швидко в'яжете, дівчата, ви так швидко. Я вже давно за вами спостерігаю, ви давно вже зі мною. Але ж це у вас, ну, щотиждень, і ви показуєте такі результати, такі швидкості. Ви так багато у вас виходить. У мене таке враження, що, ну, я пробувала, реально, коли я ще не знімала відео, я ж в'яжу, да, для себе, для друзів, і я пробувала в'язати цілий день. От цілий день зранку як вставала, і я в'язала до вечора. Але в мене не було таких результатів, як у вас. Ви чарівниці? Як ви це робите? Навіть тоді, коли я тільки в'язала і не робила більше нічого, да, я собі дозволяла в якості експерименту такі дні, в мене не було такої швидкості. Але тепер, коли вже я почала знімати відео, і мені треба видати за якийсь певний час якийсь результат, я зрозуміла, в чому річ. Я зрозуміла. Річ в тому, що в швидкості. Я робила це досить повільно, вальяжно, мені не було де спішити. Я це робила так повільненько. А тепер, коли я собі поставила мету кожний вечір одну сторону з пледа, і так як воно тепер збільшується кожен раз ця сторона, треба поступово збільшувати скорість, швидкість. І я це роблю. Я нароблюю цей скіл. І в мене потрохи-потрохи получається, виходить. І я думаю, що я по результативності вже через деякий певний час я вас наздожену, дівчата. Я вас наздожену. Я теж буду чарівниця, да. Кава. Ось, що це то, що з приводу пледа. З приводу шапочки жовтої.
Я ще її не почала в'язати, але я вже вибрала модель у Даші Масієнка, яку я буду в'язати. Дуже гарна модель. Я там трошечки хочу внести якийсь свій апгрейд, щоб не зовсім було один в один, як у Даші. Трошки пристосую до своїх реалій. І я думаю, що це буде дуже чудово. Дуже чудово. І вже на цьому тижні, я думаю, я вже її почну в'язати цю шапочку і добавлю до цього проєкту з пледом. Ось, і що з приводу майстер-класу з танців. Він відбувся. Дівчата задонатили і зібрали досить багато коштів. І знялося відео, і була фотосесія з цього приводу. Це навіть ще трошечки зробили атмосферно так це все. І були певні вимоги для учасників. Це мало бути в чорно-червоних кольорах. Це виглядало дуже гарно і, ну, гарні відчуття після цієї події у мене. Да, є відео, я наприкінці цього відео свого вставлю і подивитися, і трошечки теж зануритися в цю атмосферу жіночності. Ну, це було гарно. І це пам'ять, ну, така гарна пам'ять на довго.
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear. We all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace.
And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all.